Всіх вітаю на своєму каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Сьогодні хочу вам показати процес приготування ґрунту, тому що готова ґрунтосуміш, яка продається в наших квіткових магазинах, не завжди підходить для наших чудових рослин або взагалі від слова зовсім не підходить. Саме краще живуть наші фіалочки, ростуть ґрунтосуміші, яка складається з нейтралізованого торфу, тобто кислий забрано, нейтральне середовище, кислотність його нейтралізована, і є розпушувачі в складі перліту і пінопластових шарів. Зараз такий процес. Склад цього ґрунтосумішу базується на мене десь на сімдесят відсотків самого торфу. От зараз під низу візьму. Хто бажає, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не вподобайки. Ґрунт в мене фірми Класман, дрібної такої фракції, є Лафлора, інші. Но я постійно чомусь ним користуюся і більше не практикувала. Мені зручно його придбати в наших магазинах. І зараз що я роблю? Ви бачите, тут тертка вже стара, таку, яку я не використовую для своїх кулінарних цілей, і беру пінопластові такі брилки і їх подрібнюю для того, щоб були оці наші шарики. Ці пінопластові шарики можна замовити в інтернеті зразу готові і не мучитися. Але так як в мене був ремонт і в мене оцього пінопластового багато, то чому ж не використати? Що ми беремо? Звичайну терку на цю. І щоб, дивіться, вони, якщо я буду терти, сильно вони розбризкуються. Я отако, вони як намагнічуються трошки ґрунтом, і тоді починаю терти. І коли ми постійно підсипаємо ґрунт, то так ці шарики, кульки наші не розбризкуються по ємкості і немає їх по всій хаті. Бо одного разу я своїй людині, яка, ну, любителю фіалок, порекомендувала оцей ґрунт, вона <laughs> інший раз, коли купляла фіалки, дітки в мене пожалілася, що він сильно в неї по всій хаті був. Якщо ви візьмете ґрунт і отако його заберете, намочите, трошки ним цю терточку, ним дуже тоді комфортно терти. І він не по всій хаті і не по ваших ковриках чи по плитці, де ви готуєте цю ґрунтосуміш. Це такий лайфхак, можна сказати. Раз, раз, забрали і далі ми готуємо.
Зараз вам ще покажу ще один складник, який я використовую. А зараз я вам показую другий складник, це є агроперліт, який я додаю, що використовують вермикуліт, але я ним не користуюся. В моїх умовах підходить агроперліт, але я його промила, бо він має, бачите, такі дрібненькі фракції, які забивають сам ґрунт. Якщо не промити, і це буде склеювання і ще гірше. Не розпушить, а склеїть вам ґрунт. Тому цей агроперліт я промиваю і додаю. Тепер ми це все будемо перемішувати. І відсоток приблизно я даю завжди на око. Але відсоток ґрунту і розпушувачів в середньому йде сімдесят відсотків нейтралізованого ґрунту класман і тридцять відсотків розпушувачів, п'ятнадцять відсотків агроперліт і п'ятнадцять відсотків пінопластові шарики. Потім ще додаю воду, і наш ґрунт має бути такий злегка зволожений і вже тоді буде готовий для посадки. Він має бути отакого складу, бачите, рябіє наш, наш торф разом з розпушувачами. Ось дивіться, друзі, це вже готовий ґрунт. Я додала воду і перемішала. Дивіться, я кулак стискаю і ґрунт легенько розсипається. Цей ґрунт вже готовий. Для того я зараз вже буду безпосередньо садити, пересаджувати свої дітки від листка і ставити в тепличку. І підливати більше не буду. Оцеї вологи, оцеї достатньо для того, щоб фіалки там собі жили. В теплиці створюється свій мікроклімат. Випаровування вологи і падання назад на низ теплички сприяє гарні умови для того, щоб там відростали нові корінчики і молода дітка вкорінялася і собі далі росла для стартера і дорослої рослини. Було в мене таке запитання від підписника. Я десь пару днів не мала можливо часу зайти на канал, бо було дуже загружено, де він мене питав, як часто ви підливаєте фіалки. Друзі, фіалки підливаються по мірі необхідності. В кожного є свої умови. В кожної кімнати є від своєї квартири чи частний будинок має різну вологість, різну температуру в своїй кімнаті. Тому підливається по потребі. Береться фіалочку, піднімаєте, тому фіалка росте у вас або в стаканчиках, або в пластикових таких ємкостях, не керамічних, і по вазі ви вже чуєте, чи потрібно фіалку підливати, чи ні. І переважно в мене йде так через два-три дні. Літом можна і через день, коли, але невелика, я багато не підливаю. У мене вони навіть більше страдають від пересушки, в мене вже так око набите, чим від вологості. Вода губить рослину, надлишок води. Ось так, друзі, була вам рада поділитися своїм якимось досвідом. Бувайте, до зустрічі, па-па, до наступних відео.